Так, всім вітання. Розпочинаємо огляд томатів, які будемо сіяти в 25-му році. Так, розпочинаємо від фірми Ледагро. Мармара. Середньоранні низькорослі гібриди томату для вживання у свіжому вигляді і переробки. Рослина дуже міцна. Плоди 250-280 грам. Округло приплюснуті, насичено червоного кольору. Тоже Леда Агро Аслон F1. Рослина гібрид томату, срок достигання 95-100 днів. Насіння висіють на 2 см. Розсаду завдяки компактному розміру куща. Відстань міжрядка 40-45 см. Такий, коротше. Немає інформації. Колеос. Новий гібрид ранньостиглого високорослого томату. Перший збір врожаю через 60-65 днів після висадки розсади. Плоди красивої сливовидної форми, насичено червоного блискучі, масою 200-220 грам. Для гібриду характерна відмінна зав'язуваність за любих погодних умов. Ось. Вау. Пінкбуш. 60-65 днів після висадки розсади. Плоди 220-250 грам. Толстой. Це теж не перший рік садим, провірено вже. Рослина ранньовисокорослий гібрид томату, стійкий до захворювань. Плоди 125-130 грам. Пінк Хіт. Новий гібрид скоростиглого томату. Середня вага плода 280-320 грам. Пінк Вендер. Рослина ранньостигла високорослий гібрид рожевого біф томату з дуже рівномірним навантаженням рослинними плодами. Black Moda F1. Рослина індетермінантна, середньоранній гібрид, 65-70 днів від висадки розсади. На дні китиці утворює 5-7 плодів. Плоди вагою 200-230 грамів. Так, йдемо далі. Рожевий гігант. Семена України. Середньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання 110-120 днів. У відкритому ґрунті 150-180 см висота рослини, плоди 250 до 400 грамів.
Так. Томат Полбіг. Гібрид. Великоплідний детермінантний гібрид томату для відкритого ґрунту. Дозрівання починається на 70-й день після висадки розсади. На одному суцвітті формується до 6-8 великих округлих плодів масою 200-250 грамів. Томат Топ Спорт F1. Середньоранній кущовий томат з щільними плодами округлої форми. Термін достигання 75-80 днів, плоди 60-80 грамів. На одному суцвіті формується 8-10 плодів. Томат Каста F1. Кущовий томат через 50-67, ой, 60 днів. Вага плода 220-260 грамів. Томат Річіоло F1. Маса плода 300-500 грам. Для салата. Томат Тай Принц F1. Новий середньостиглий та високоврожайний гібрид детермінантного томату. Становить 110-120 днів дозрівання. Плоди 300-350 грамів. Уракан. Плоди великі, 220-250 грам. Рослина компактна з хорошим покриттям плодів. Гібрид відрізняється високим потенціалом врожайності та прекрасними смаковими якостями. Томат Tropical Gem. Плоди 220-250 грам, ранні, 70-75 днів дозрівання. Томат Тобольськ. 220-250 грам та 65-70 днів дозрівання. Томат Пінк Кристал. Середньоранній гібрид, 65-70 днів, плоди 220-250 грамів. Томат Едель. 80-85 днів, плоди 90-100 грамів, солодкі. Томат Pink Heart. Гібрид. Плоди 230-240 грам, формує 6-8 китиць на компактному кущу. Плоди округлі, вирівняні. Томат Махітос. Гібрид. Новий ранньостиглий гібрид, високорослий. Так, маса 220-260 грамів. Плоди округлі, щільні, яскраво червоні. Томат Абелус. Високоврожайний гібрид, 160-180 грамів. Міжвузля короткі, формує на одній-дві китиці більш ніж інші гібриди. Отакий томат. Каліос, це вже було. Потім Король гігантів.
Що тут у нас? Середній кущ висотою 120-150 см. Високорослий. Плоди 800 до кілограма. Ну, то дійсно король гігантів. Томат Флорида 47. 72-75 днів дозріває, маса плода 200-250 грам. Томат Бобкат F1. Середньоранній, детермінантний, період дозрівання 60-65 днів, плоди округлої форми, яскраво-червоного кольору, без зеленої плями. Маса плода 250-300 грамів. Томат Настінька. 80 днів, висота куща 60-70 см. Нема маси плода. А, маса до 300 грамів. Настінька. Томат банан червоний. Висота куща 1,5-1,8 метра, плоди до 300 грамів. Бананчики такі. Золота королева. У-у-у. Golden Queen. Середньостиглий, середньорослий сорт висотою 80 до 1,5 метра. Плоди 150-250 грамів. Сорт стійкий до розтріскування. Закат лета. Середньорослий. Чимало. Середньопізній сорт 120-130 днів. Від сходів до плодоношення. Висота рослини 70, кущ компактний. Плоди масою 250 грамів. Зберігаються до 4 місяців. Закат лета. Томат перцевий. Теж від двох виробників. Так. Кущ заввишки 50-70 см, компактний. Плоди видовженої форми 8-9 см завдовжки, твердість, м'ясистість, вагою 70-90 грамів. Ось такий. Вау. Спринт таймер. Термін дозрівання 115-120 днів. Кущ заввишки 1,5 метра. Плоди кіло і більше.
О! Томат Нуксі. Середня вага 250-250 грам. Нерідкісті 300 грам. Середньопізній гібрид великоплідного томата. Томат Солідо. Маса 200-250 грам, вегетаційний період 90 днів. Як у відкритому ґрунті, так і в плівкових теплицях. Томат Гулівер. Висаджують розсаду у віці 50 днів. Рослина заввишки 70 см, плоди 300-500 грамів. Томат Іскорка теж не перший рік вирощуємо і в теплиці, і на городі в відкритому ґрунті. Так. До достигання 100-108 днів. Плоди масою 90-100 грамів. Гібрид Тарасенко теж вирощуємо вже не перший рік. Дуже подобається. Висота рослини 150-170 сантиметрів. Плоди тверді масою 100 грамів. Волове серце. Середньостиглий крупноплідний сорт, вегетаційний період від сходів до початку дозрівання 110-120 днів. Рослина високоросла висотою від 2 метру до метру 60. Плоди вагою 400-600 грамів. Джокер. Джокер, джокер, джокер. Плоди 250-300 грамів. Дозріває за 120-130 днів. Деберао червоні. Середньопізній сорт, вегетаційний період, ну це класика. Середньопізній сорт, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 110-125 днів. Кущ високорослий, висота 2,5 до 3 метрів. Плоди сливоподібної форми, масою 100, ну, 80 до 100 грамів. Томат Світ Сан F1. Плоди 220-280 грам. У відкритому ґрунті та плівкових теплиць. Висока транспортабельність. Товарна така. Товарний томатик такий.
Потім Мейс F1. Плоди 220-240 грам. Для салатів. Компактна рослина, гарно захищена від сонячних опіків, сильними стеблами. Так, що тут у нас? Томат чорне серце Бреда 20 штук. Середньоранній сорт томатів, кущ заввишки близько 70 см, плоди до 500 грамів. Оранжево-фіолетові. Середньоранній сорт, кущ висотою метр. Плоди круглі, 100-200 грам. Ось. Томати Стефанія, середньостиглий сорт, кущ висотою 1,5 метри, плоди плоско-округлі, рожеві, масою 600 грамів, м'ясисті, дуже соковиті та смачні. Тут куча всього. Ну. Карлик червоний, середньостиглий, низький, високоврожайний сорт, листя просте. Кущ висотою 50-60 см, плоди 50-110 грам. Ну і інших дуже-дуже багато. Плюс ще ціла коробка. Це частину я покажу вам, поділюсь. Але все буду сіяти. Лакі Крос. Плоди 250-350 грамів. Томат індійський смугастий. Кущ висотою 1,80 м, плоди 100 грамів. Супер урожайний. Томати Маріса, гібрид. Ранні, масою 150-170 грам плоди. Зберігаються дуже хорошо. Потім. Томати армянські. Середньостиглий сорт, кущ висотою 150-180 см. Плоди плоскоокруглої форми, вага 400-450 грамів. Томати чорне серце. Середньоранній сорт. Кущ заввишки 70 см, плоди до 500 грамів. Чорно-фіолетового кольору. Інкас. Інкас F1. Плоди 80-100 грамів. Гібрид яскраво червоного кольору. М'ясистий. Техас Стар, зірка Техасу. Плоди 400-800 грамів. Кущ заввишки 1,80 м. Волове серце. Плоди 150-300 грамів, 115 днів до дозрівання, заввишки 120-180 см.
Йдемо далі. Томат Ріо Гранде. Теж не перший рік садимо, і в теплиці його садили, і в відкритому ґрунті. Середньостиглий сорт, 80-90 днів, плоди масою 120-130 грам, сливковидної форми. Стійка до хвороб. Рожевий фламінго. Строк дозрівання 110-115 днів, кущ висотою 1,20 м, 1,50 м. Плоди від 150 до 400 грамів. Біг Блек. Це мій фаворит. Вони крупні і не уменьшаються аж до пізньої осені. Високі. Так, ранній кістьовий сорт для вирощування у відкритому ґрунті та плівкових теплицях. Висота рослини 1,40 м, 1,60 м, плоди круглої форми, гладенькі, масою 200-250 грам. Такі чорні. Не тріскаються, нічого. Ну, це мій фаворит серед томатів. Всім рекомендую Big Black. Так, томат фітофторостійка сливка. Вага кіло. Придатний до 28-го року. Нема про нього нічого, ніякої інформації. Агромаркет. Томат Бабель. Середньоранній сорт томатів, виростає до 2 метрів, плоди 400 грам. Червоно-рожевого кольору. Томати зелена копія, 25 штук. Середньоранній сорт, кущ висотою 1,5 метри. Плоди з темно-зеленими смужками, темно-червоні, вагою до 250 грамів. Томати чорний ананас. Середньостиглий сорт, кущ висотою до 1,80 м, плоди плоскоокруглої форми, коричневого кольору з зеленими плямами, масою до 700 грам. Дуже смачні. Маркіза рожева в чорному. Marquise Rosa in Narrow. Клас! Так. Цей сорт плодоносить через 12 тижнів. Злегка сплюснуті. Висота рослини 1,20 м до 2 метрів. Час дозрівання 80 днів. Колір плоду чорний, індетермінантний. Розмір плоду 200-400 грамів.
Нічого не ясно. Дубок, ФМР, Алсу, Кенігсберг золотий, сверхранній томат, теж агромаркет все. Гаргамель, надранній Ляна рожева, бичаче серце. Висота рослини 120-180 см, плоди 150-300 грам. Такі. Санька. Ранні середньорослі. Ранньостиглий сорт 100-110 днів. Висота 40 см, плоди 80-100 грамів. Не знаю, мені Санька не сильно нравиться, але хай буде. Класика. Ляна, Санька з низьких. Ось Ляна ще одна. Низькорослий томат. Висота 35-40 см, плоди 65-80 грамів. Єва. Плоди 350-100 грам. Висота куща 150 см. Для салатів. Солодощі Вірджинії. Рідкісний сорт. Плоди червоні, шапочка рум'яні та смужками вагою 500 грамів. Вогняна лавина. Середньоранній сорт, кущ 1,70 м. Плоди до 900 грамів. Дуже солодкі, м'ясисті, соковиті. Універсального використання. Серце Гулівера. Середньоранній сорт, плоди 300-400 грам червоні. Висота рослини до 70 см. Томати Чапай. Ранньостиглий сорт, кущ висотою до метра. 70 см до метра. Плоди 300-500 грамів. Округлі, ребристі, м'ясисті, червоні. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Бо далі буду знімати все, як сію, як вирощую і так далі. Підписуйтесь, тисніть вподобайки.